І усім привітики, мене звати Visha, і ви на моєму аккаунті. І сьогодні ми з вами поприбираємо разом у мене на столі. Ну і перед початком цього відео не забувайте ставити лайки, писати коментарі і враження про відео. І якщо досі не підписалися, обов'язково підписуйтесь. Ну що ж, поставили, підписались, написали, поїхали! Щоб ви розуміли, я спеціально готувалася до цього ролику і не прибиралася на столі як мінімум три дня. А так як я дуже творча людина, то в мене тут накопилося... Ого-го. Готові до того, щоб я вам це показала? Тут прямо жесть. Це все нам предстоїть з вами прибрати. Що ж, поїхали. Я так думаю, те, що я поміщу це відео в дві частини, в першу і другу, тому що тут стільки прибирати, що це просто жесть. А друга частина вийде післязавтра. Ну що ж, давайте почнемо. Ну і перше, що я хочу вам показати, це цілу купу тканини. Але, ну як цілу купу? Тут зовсім мало, тут навіть на один костюм не вистачить. Запитаєте, на який костюм? Я роблю костюмчики трьом діткам, моїй сестрі і її двом друзям. Для ігри в кальмара. Вони мене прямо дуже просили, щоб я їм зробила костюмчики і зробила їм справжню гру. Тому ось мені знайшло заняття. Ну що ж, цю всю тканину я поставлю до іншої тканини. Ось, це все тканина для трьох костюмів. І ось ця також. У них у кожного буде свій колір костюма. У Богдани, це подружки Златки, буде червоний костюм. У Златки буде жовтий костюм. А у її друга Дімона буде чорний костюм і зелений. Якщо вам буде цікаво, як зробити цей костюм, пишіть в коментарі в телеграм-каналі. Можливо, запишу відео, як його пошити. І так, у мене є телеграм-канал, його я ставлю в описі відео. Ну що ж, далі я хочу вам показати, це ось такий ось рюкзачок моєї сестрички. Спитаєте, чому ж він тут, якщо це не мій? Тому що у неї відірвалися ось шлейки, і мені потрібно її буде приробити. І так, так, ось цей ось рюкзачок прикрашала я, ось цей білочок вішала я, ось цю стрічку додавала я, ось тут ось від, е, відривалася ось ця ось тримачка, як це сказати, <laughs> е, то я її перешивала, тут трошки видно. І ось цю от полосочку також наклеювала я. І ось ці ось ручки також робила я. Тому потрібно буде приробити. Тут лише одна штучка не відпала. Поставлю той рюкзачок до тієї тканини, тому що рюкзачок зробити дуже швидко. А ось костюмчики.
Two hours later.
А далі я вам покажу ось таку ось папочку, в якій лежить весь мій папір. А, і з яким я роблю всякі поділочки і всякі відкриточки. Далеко я їх ховати не буду, тому що в мене тут на столі дуже багато папіру з цієї папки. Ось такі ось я відкриточки роблю для своїх друзів. Ну, на крайній випадок, ось ця ось відкриточка, це для мого тренеру. Вона ще не дороблена. Ой.
А це як воно так відпало? Ой, нічого страшного, прироблю. Ось така ось гарна відкриточка. Тут ще дві сторіночки, якщо не помиляюся, не дороблено. Ось. А ні, три. А ні, дві. Ось тут мене вже зроблено. Ну і ще ось тут трішки. Цю відкриточку я поки що сховаю в папочку, щоб я її не загубила. Тому що, знаючи себе, в купі мого папіру я її сто відсотків загублю. Зараз я сховаю весь папір, який в мене на столі, і повернусь до вас. Ну що ж, все, я сховала. Далі я вам покажу це іграшку моєї собачки. Так, в мене є собачка. Якщо вам цікаво подивитися, як вона виглядає, пишіть в коментарі в телеграм-каналі. Ще раз повторюю, телеграм-канал буде в описі цього відео. Хто не знає, це ось така ось іграшка, щоб кидати та дресирувати, скажімо так, <laughs> свою собачку. Але моя собачка дуже любить її взяти. Я її кину, вона його візьме в зубки, а, і потім від мене тікати, щоб я його забрала. Ну все, я сховала цю іграшку до її іграшок і до її полички. Далі це дуже цікава річ. Це ось така от мисочка, коробочка з моїми вкусняшками. Ну що ж, давайте я вам покажу, що тут лежить. Тут лежить Боб, яку я досі не доїла. Далі це лежить Skittles, вже відкритий, я його тільки відкрила. Ось такі ось три цукерочки, це мої улюблені, знайте, запам'ятовуйте. І один Milky Way. Зараз я все красиво оформлю і до вас повернусь. Ось так красиво я все поскладала, зараз занесу на місце. Усе, поїхали далі. Далі давайте я вам покажу усі мої наклейки. Ну як усі. Зараз ми з вами поскладаємо їх у цю ось коробочку, в якій вони в мене зазвичай лежать. А якщо ви хочете потрібний обзор, пишіть мені в коментарях в телеграмі. Зараз поскладаю і повернусь до вас. Пройшла декілька хвилин, і я ось так гарненько поскладала. Ще в мене тут є ось такі ось три валентинки, откритки. Не знаю, як назвати, з Святого Валентина вони в мене досі залишились, тому поставимо їх от сюди ось. Я поки що це відложу, щоб це все не змішалось з ось цим. Далі я вам покажу трішки мелочей з мого стола. Давайте покажу. Перше, це ось така ось панночка, на якій тут помадка, це моя молодша сестричка трішки намазала, нічого страшного, я потім витру. Так, я трошки стерла сухою серветкою, а потім ще стру більше. Вона в мене тут стоїть для прикраси. Далі в мене лежить ось така ось резиночка, це від моєї найкращої подружки. Вона мені дарувала. Навіть давайте на відео її надіну. Якщо ти дивишся це відео, дуже тобі дякую. Так, далі це в мене лежить мій чехол прозорий. У мене зараз такий самий, тільки в мене він трішки е, менший такий, е, не такий твердий, як цей, бо цей прям тверденький, а той більш м'який, також прозорий. Просто він м'який, тому що коли я знімаю відео, мені потрібно знімати чохол, щоб вставити в штатив. А цей набагато легше знімається, а цей важче. Тому поки що зняла. Ну, далі в мене ось така ось куколка Лол. <laughs> Так, але це не моя, це також мої сестрички, вона приходила сюди за моїм столом гратися, тому потім їй віддам. І остання мелоч, напевно, яку я вам зараз саме покажу, це ось така ось коробочка з резинками, щоб плести браслетики, фігурочки і так далі. Зараз я це все порозкладаю по місцям і повернусь до вас.
Далі це також буде мілоч. Ось такі ось наушники. Чесно кажучи, я дуже люблю проводні наушники. Так, в мене є а, бездротові, бездротові. <laughs> І я ними, чесно кажучи, не користуюсь, тому що в мене дуже часто з вух ті наушники випадають, і я їх дуже часто шукаю. А з цими мені легко, вони випали, от випав наушник, і я його одразу бачу і вставляю собі в ухо. Тому користуюсь більше ними. Так, тільки що я прибрала свою мусорку, ви, напевно, на початку відео побачили, ось стояла мусорка. Я її прибрала тільки що, тому що її потрібно винести, та й поки що поставила на підвіконня, потім поставлю. Це я кажу вам так, щоб потім до мене не було ніяких претензій, чому в першій частині ти прибрала мусорку і нам цього не показала. Далі я вам покажу своїх три пінальчика. Зараз розповім, що в них знаходиться. У цьому пінальчику у мене знаходяться мої кольорові олівці. Ну і ще є прості олівці. Це мій один з основних піналів. Тут у мене лежить все основне: ручка, олівець, текстовий дільник, лінійка і все таке. А у цьому маленькому пінальчику у мене лежать усякі барахолочки. Тут у мене лежать всякі кісточки, всякі пінцетики, ось такі ось дуже странні ножнички для ниток і так далі. Далі у мене лежить тут ось така ось підставочка з-під печива. Та, до речі, там, де в мене лежали наклейки, також. Ось вона. Та підставка також була від печива, як і ця. Ну що ж, я зараз тут приберу і повернусь до вас. Ну що ж, ось так ось я прибрала. Ось така красота, звісно, показати не можу, тому що воно все висипеться. Ну, зараз я приберу це і продовжимо. Так, далі це у нас ось така ось мила коробочка з сердечком з Аврори. Тут в мене лежать усі мої розпечатки. Тут в мене лежать буковки, котики. Як вам сказати, я це покажу навіть. Ось такі ось квадратики. <laughs> Те, що я розпечатувала в папи на роботі і вдома. І ще в мене є ось така ось схожа коробочка. Також з Аврори. Тут в мене лежить всяка барахолка. А, ось, я, напевно, її зараз приберу, поставлю сюди ось якраз таки ось такий ось м- стікер. І зараз приберу її з стола, тому що вона тут не потрібна. Ну і остання річ, яку я вам покажу в першій частині, чекайте другу. Це ось такий ось органайзер. Це органайзер, у мене тут лежать ось такі ось гарні. У мене була така ось стопочка спеціальна для всяких трав, так як я рахуюся травниця, я казала вам в першому відео. Я висипала, щоб можна було називали воду і так далі. І у мене тут лежать ось такі ось колієчка, це щоб плітати волоси. Купляла в Монпасьє, кому потрібно. Підійшла до кінця. Я дуже вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк, якщо досі на початку відео не поставили. Пишіть коментарі, враження від цього відео, пишіть ідеї для відео і тому подібне. Ну що ж, наше відео підійшло до кінця, ось стільки ми прибрали, а на цьому усім па-па. Усіх цілую, люблю, па-па!